Ви не маєте права на мене одягати кайданки.
В процедурі ви мене не маєте права знімати взагалі.
Взагалі-то маю право знімати.
Не маєте права.
Маю право знімати.
Не маєте.
Надайте, будь ласка, посвідчення своє службове виконати 18 статтю пункт 3.
На здоров'я, на здоров'я, на здоров'я. Ознайомлюйтесь.
Витягніть, будь ласка, зворотню сторону, покажіть.
Я для себе теж запишу.
Я не буду нічого витягати, я не зобов'язаний вам його витягати.
Ви зобов'язані.
Я його вам надав для повного
Ну хорошо,
18 стаття пункт 3.
ознайомлення. Де написано, що я її маю витягати?
добре, ти. Та не кричи.
Зобов'язані.
Питаю, де написано? Там написано, я вам маю надати посвідчення для повного ознайомлення.
18 стаття пункт 3. Вірно.
Ознайомлюйтесь.
Ознайомився.
Молодець.
Воно не відповідає, по-перше,
Руки за спину. Та це не ваші вже проблеми і не мої, чому воно відповідає, чому ні. Мені.
законна вимога яка. На мене другі люди, на мене другий раз одягають незаконно кайданки. Просто незаконно одягають кайданки.
Чому незаконно, поясніть?
Тому що мене затримали сюди і доставили незаконно.
Ну, по 208 статті вас затримали за вчинення злочину.
Якого злочину по 208?
Передбаченого статті.
208 це КПК.
Ну, я вам пояснюю, вас затримали по статті 208.
По якій 208?
За вчинення злочину, передбаченого
Якого злочину? Злочину не було.
При перевірці документів.
був злочин.
При перевірці документів.
Стаття 345 – це нанесення тілесних ушкоджень.
Не кричи, дура. Дурного не кричи, спокійно.
Я нікому не наносив, ви мене незаконно затримали.
Сидить патрульна поліцейська з тілесними ушкодженнями. Не треба мені розказувати, що ви наносили, що ви не наносили. Поверніться, руки за спину.
Ніхто не побили його.
Я ще на даний час, у вас є номер кримінальної справи, надайте мені, будь ласка, раз,
Не беспокойтесь, я не
Я вам нічого надавати не збираюсь.
по-перше. Я перебуваю в правовому статусі людина, це є раз, два. Я сам є.
Нема у нас такого правового статусу, як людина.
Шосту статтю Загальної декларації з прав людини почитайте, це є раз. Другий момент.
Шановний, ви живете, по-перше, в Україні, і у нас в першу чергу діє законодавство України.
В якій Україні ми живемо? Ви не знаєте ієрархію законодавчо-правових актів. В першу чергу йдуть конвенції.
Ви у нас маєте юридичну освіту?
Да, я маю юридичну освіту, вищу юридичну.
Диплом ваш покажіть.
Можу показати, але тет-а-тет в іншому місці будемо показувати.
Покажіть. Покажіть мені диплом свій.
І це виходить, що я поясню.
Покажіть свій диплом юриста, потім будете мені розказувати.
У мене спеціалізація досудового розслідування кримінальних справ.
Я вам пояснюю.
Я процес дуже добре знаю.
Я вам пояснюю.
Я вам теж пояснюю.
Покажіть мені диплом юриста, потім поговоримо з вами. Диплом юриста ваш пред'явіть.
Дивіться, по-перше, у вас є рішення слідчого судді, щоб мене затримати?
Зі спеціалізацією по досудовому розслідуванню.
Надайте, будь ласка, мені.
В статті 208 затримується людина без рішення слідчого судді.
З рішенням слідчого судді.
Без рішення. За вчинення злочину.
Покажіть мені. Згідно 57 статті Конституції, надайте мені нормативно-правові акти.
Я вам пояснюю ще раз. Я вам не зобов'язаний нічого надавати.
Зобов'язані надавати.
Не зобов'язаний. Не зобов'язаний.
Зобов'язані. Зобов'язані.
Я не зобов'язаний вам нічого надавати.
Зобов'язані.
Слідчий.